Купила жилетку в Сінсеї за сімсот гривень. Ну, вона обійшлася мені п'ятсот, тому що там якась була в них знижка і тому подібне. От е, якось так задумалася я з приводу того, що є різні люди, є різні магазини і тому подібне. І всі е, намагаються якось по життю, я так замічаю за людьми, що е, хочуть казатися краще, чим є. Але всі купують там якісь, намагаються дешевші речі купити, в дешевших магазинах щось купити, але хочуть показатися краще і говорять, та що ти там десь в якомусь дешевому магазині скупляєшся. Що таке Сінсей? Сінсей – це магазин доволі е, неплохих е, товарів. Е, Але яка там тенденція склалася, я замітила, що от ну, такий срачок, я б сказала, наче в магазині. От L C Waikiki відноситься до таких магазинів, ну, на мою думку. Трошечки, ну, там чуть-чуть кращий порядочок, але все одно і цей, територія мінімальних цін. Ну, як би наче вважаються, ці всі магазини дуже доступні для всіх і більш-менш нормального, нормальної якості товари, одягу. А що це в людях? Дивіться, якщо є срачок, откуда цей срачок? Це ж не із-за того, що е, продавці там не встигають його скласти чи ні. Ні, це ж все залежить від нас, тому що ми взяли річ, подивилися і кинули там якось небрежно, да? А, ну так ти ж її візьми, поправ, постав гарненько на плечик і постав. Якщо ми заходимо в якийсь дорогий магазин, де там е, річ, футболка стоїть п'ять тисяч гривень, да? То ми туди боїмося зайти, правильно? Правильно. А якщо вона стоїть двісті гривень, то можна її і так кинути. Це ж залежить все від людей, правильно? Правильно. Тому е, порядок залежить від кожного з нас. Якщо ми будемо робити порядок, то буде і так. Тому дивіться, якщо ви соромитеся чогось, просто не показуйте. Якщо ви не соромитеся, то робіть навколо себе порядок скрізь, де б ви не були, де б ви не ходили. Е, якщо десь щось упало біля смітника, якась бумажечка кинула, ну буває таке, да, не долетіла, нагнися, підніми і положи її в смітник. Правильно? Правильно. Я вам всім бажаю добра, успіху, натхнення. Бажаєте замовити червону ікру, чорну чи чорну, чи щуки, пишіть мені особисті повідомлення, а також різноманітні квіточки у мене є в наявності.